Всім хай, народ, з вами Destroyer. І в цьому відео я встановив мод під назвою World Edit, і зараз ми будемо захищати це поселення, прокачаємо його, побудуємо тут різні штуки. І, звичайно ж, не знаю навіть, зробимо так, щоб тут можна було спокійно жити. Починаємо. Так, вимикаємо F1. Я взяв собі елітри, щоб легше було пересуватись. Опа, це тут звідки? Це хто це тут був? Ладно, давайте, ми цього не бачили. Так, все. Так, ми прописуємо оцю команду. Добре. Wand. Wand. Видаємо сокиру собі і давайте. Тут перша точка хай буде. Десь отут. А друга точка буде десь отут. Десь отакої висоти. Давайте тепер пропишемо команду walls. Walls. Боже. Stone bricks. Bricks. І бачите, у нас з'явилися стіни. Почекайте, undo. Undo. О. Все, тепер я розібрався так. Walls, walls. Walls. Забув. Stone bricks.
Я зараз натисну заблокувати.
Почекай. Сейчас повернусь. Текс, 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 текс. Walls. Walls. Stone, stone. Bricks. Все, готово. Так, тепер дивіться, як ми робимо. Ставимо отут першу точку.
Летимо сюди, ставимо отут. Прямо тут на перетині. Другу точку. Walls. Боже. Walls. Stone, stone, bricks. Ну, от дивіться, тут у нас тепер проблема. Не виходять тут рівномірні стіни. Чомусь. Тут у нас стіна в два блоки. Вона йде сюди. Це по ідеї. А, ну понятно. Все понятно. Понятно. Хорошо. Set stone bricks. Все, я думаю, цього не вистачить, тому треба іще. І тепер, щоб не допуститися тої ж самої помилки, перша точка, друга точка. Walls, stone, bricks. Сюди по три блоки. Все, тут три блока. Хорошо. Тепер, як ми можемо бачити. Так. Я пропоную прямо зараз от взяти лопату і нарешті зробити нормальні стежки. А, ну і тут ще треба буде прохід зробити, але це потім. Це все потім. Бо дивіться, тут стежки почали вже заростати.
Я, мабуть, фейерверки приберу. Тут у них стежка на квітах ростуть. Ну, я не проти, щоб вони росли, але не на стежках. Я пропоную взагалі ці стежки поміняти на кам'яні якісь. Гарні. А колись я старався це захистити без World Edit. Геніально. О боже. Так, ну хай буде біля будинків отак обходитиме. Так. Пішов звідси. Це буде доріжка, наприклад, до мерії. Так, давайте приведемо в порядок оцей загін і нарешті запустимо в нього когось. Так, ну, травичку приберемо всю. Оп, так, десь тут буде ямка з водою. І, наприклад, запустимо сюди корів. Так, де корова яйце? Вівці, шалкери. Ладно, хай буде вівця вже. Все. Ну, одну стежку ми зробили. Навіть дві. Так, все тут підрівняємо. Оп, оп, оп. Тут теж буде вихід. А тут ми все заробимо травичкою.
О боже, я пам'ятаю, як я грав в цю гру ще на бедроці. Ще на мобілці. Вже ніч. Блін. Ні, неправильно. Отак має бути. О, нормально. Оп-оп. Мабуть, треба все-таки побудувати тут склад для оцих снопів сіна. Хай вони краще на складі будуть, ніж тут. Треба побільше будинків, бо селянам немає де спати. Так, тут буде прохід до школи. Так, отак. А отут уже якось отак. Все. Ну, стежка до школи готова. Нормально. Так, ну і так, якщо подивитися, не вистачає отут тільки. Стоп. Все. Так, ці дві доріжки нам не треба. Ні, оця хай буде вести до гігантського поля, оця хай веде собі куди надо, тобто до виходу. А оця буде вести. Так, якщо От там буде мерія, а тут буде школа, то оця буде вести. Та хай буде вести, не знаю, нікуди. Не буде тут цієї. Раз блок. Оп, все. Як же важко все-таки все це робити. Але ж цікаво, який результат буде у кінці. Так, ну, здається, все. Так, і ось я бачите цей фонтан. Пропоную зробити отак. Пос 2. Set 0. Все, мінус фонтан. Зараз розкажу, навіщо я це зробив. Перша точка, друга точка. Set grass block. Все. Тепер дивіться. Так як площа у нашого фонтанчика буде маленька, то можна зробити отакі доріжки, щоб можна було пройти тут. Отак. Що так, треба, щоб рівномірно було, то ми робимо отак і отак. Все, готово. Тепер беремо з вами кварцеві сходи, кварцеві блоки і всяке таке. Саме кварцеві. Кварцеві сходи, кварцева плита і кварцеві блоки. Так. Спочатку обводимо ось так. І отут по куткам ставимо теж сходи. Далі все, щоб було по красоті. Ставимо отут полуплити. Отак. Тепер оп, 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 оп. І оп, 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 оп. Тут ми робимо отаку от платформочку. І на неї розливаємо водичку.
Ні. Погано у мене з розрахунками. О боже. Ладно, ладно, не, хорошо, не так. Фонтанчик має бути більшим. Тому оп, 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 оп. Так, стопе. Оп. Якось так. Ладно. О, красиво. Правда, нерівномірно, но все одно. То фонтан буде більший. Оп. Оп. Оп, оп. Оп, оп. Готово. Готово. Правда, я тут трошки з розрахунками помилився, як завжди, ну нічого. Значить, буде просто отак. Ну, фонтанчик готов, він прикольний. Як би мені тебе поставити? А у мене ці сходи неправильно стоять. А з цими що сходами тепер делать? Короче, хай стоїть отак і все. О, ну нарешті. Короче, мені впадло далі всім цим займатися, тому займайтесь тут всі самі.
Так, все. Все, що можна, тільки тут вирівнювати дорожку. Ну, вроде все. Ну, вроде все. Я зараз дивлюся згори, да, я не бачу жодного зайвого блоку. Жаль, що я на початку не зробив скріна. Ну, мені здається, чи те поселення більше. Воно прям. Що тут взагалі трапилось? Воно прям гігантське. Тут іще одне поселення. Давайте до нього зробимо залізницю до цього поселення. Але повертаємося назад. Так, ну, все, стіни готові. Залишається тільки зробити тут прохід. О, боже. Time set 100. Weather. Clear. Clear. Хороша погода встановлена. Так, ну і давайте, мабуть, зробимо якийсь отакий прохід чи що. Ладно. Світло в кінці тунелю. Ех, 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 ех. Так. Хорошо. Ща буде цікаво. Так, мені ще на один надо блок розширити вже в цю сторону.
Так. А як би мені все автоматично організувати? Може, позвонить би моєму другу GDH. Зараз наберу його в Діскорді. Як бачите, я вже дзвоню.
Вибачаюся, бо там була дуже важлива інформація, яку я не можу вам показати.
Не бере. Ладно. Повертаємося в Майнкрафт. Повернулися. Зараз давайте я подивлюся, як можна зробити автоматичні двері, і повернуся. Все. Ну, це була моя методика, звісно, но вона все-таки працююча. Вийшов, а от назад ніхто вже крім тебе не зайде, малих слимачисок і зомбарів. А тут оп, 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 відразу вимкнув важіль. Закрив двері і все. Ну, у наступному відео, мабуть, будемо будувати мур і школи. Ну, мур ми вже зробили, я думаю, що варто буде будувати вежі. Хоча можна побудувати просто одну вежу, а потім копіювати і вставити її. Ну, а на цьому ми будемо завершувати дане відео. Я дякую вам за перегляд. Пішов монтувати його для вас. Всім бувайте!